Всякий раз, коли на екрани виходить хороший або навіть відмінний фільм, знятий за оригінальним сценарієм, після перегляду починаєш хвилюватися, щоб до нього, боронь Боже, не зняли продовження. Не любить наш кіноглядач сиквели, а тим паче приквели. Вичавлювати з добротної ідеї всі соки, перетворюючи первинний задум на посміховисько – це одна з найулюбленіших забав сучасних кіноробів. Але іноді сиквели або навіть триквели виявляються не провалом, а зовсім навпаки. Точнісінько, як «Panda kung fu 3». Сктш! Сюжет картини розповідає про те, що після того, як майстер Шифу приймає рішення відійти від справ, панда По повинен приміряти нову для себе роль – вчителя кунг-фу. Виходить у нього не дуже. До того ж є справи важливіші. По знаходить свого справжнього батька і відправляється з ним у далеке і надсекретне поселення панд. В цей же час на його рідне село нападає біснуватий бик Кай, що повернувся зі світу духів. Він хоче залишитися єдиним воїном в Китаї, поневоливши всіх інших і забравши у них енергію Ці. Нагадаємо вам, що вперше пухнастий герой, який володіє бойовим мистецтвом, був представлений глядачам компанією DreamWorks Animations в далекому 2008 році і отримав номінацію на Оскар. Сиквел також був високо оцінений і включений до переліку найкращих анімаційних фільмів 2011-го. Але куди важливіше те, скільки грошей франшиза принесла своїм творцям. При загальному бюджеті у 280 мільйонів доларів у прокаті обидва фільми зібрали майже 1,5 мільярда. Не дивно, що за чутками планується 6 історій про пригоди По, тож не розслабляйтесь, адже ми лише на середині шляху. «Panda kung fu 3» – це сімейне кіно, яке розраховано на залипання перед екраном не тільки маленьких, але й бородатих глядачів. Так-так, навіть доросла людина, яка волею випадку потрапила на сеанс, отримує щире задоволення від яскравих, але не вирви око, фарб і симпатичних героїв. Для успішного виготовлення сиквелу треба вирішити три основні завдання: зберегти і посилити те, що вже полюбилося глядачам в попередніх частинах, разом з тим придумати щось нове для розвитку характерів героїв і при цьому піднявши в сценарій актуальні і цікаві питання. Сценарій до цього мульта написали Джонатан Айбел та Глен Бергер, які з легкістю впоралися з вище зазначеними вимогами гарного продовження, просто додавши ще більше симпатичних чорно-білих ведмежат. Розчулитись доведеться кожному глядачеві, адже байдуже дивитися на село смішнющих пандочок, серед яких є і дорослі телепні, і пухкі карапузи. Це завдання не з легких. Благо, хоч в кінотеатрі можна забути про проблеми сьогодення. Але, звісно, головний акцент всієї картини залишився на бійках, які відтепер промальовані і продумані ще з більшою дотепністю і винахідливістю. Декорації змінюються буквально кожні 10 хвилин і просто не встигають набриднути. Бойові сцени не відстають. Складно порахувати, скільки найрізноманітніших майстрів з'явилися на екрані, кожен зі своїми прийомами і якимись особливостями, навіть якщо в більшості випадків це лише ще один привід розсмішити глядача.
Треба йти туди.
Але майстер Шіфу сказав.
Ти що, боїшся? Навіть майстер півень іде, а він же курка.
Гумор, властивий цій франшизі, в принципі, не змінився. По все так само безпосередній, трохи наївний. Він постійно жартує, дуркує і ніколи не перестає радіти життю, навіть у найважчі моменти. А що ми і вам радимо, скільки б вам років не було. З приводу як такої критики, то ми б, напевно, відзначили мораль, яка тут найтривіальніша з усіх. Родина понад усе. Але родина – це не обов'язково тільки родичі. Панда Кунг-фу 3 – це захоплюючий мультиатракціон для дорослих і дітей, який не намагається копіювати сам себе і паразитувати. Творці картини спробували додати сюди трішки свіжості, але при цьому не втратити чарівність попередніх частин. За що їм превелике дякую. Рекомендуємо цей мульт до перегляду всім любителям тварин, легкого гумору та бойових мистецтв. Також радимо дивитися третю частину пандоманії у 3D, щоб максимально засмакувати картинку на екрані. Однак, якщо ви йдете туди з дітьми, то не забудьте перевірити, щоб в обраному вами кінотеатрі були дитячі 3D-окуляри. А з вами був Макс, на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і нехай прибуде з вами енергія Ці.